Свердловину з питною артезіанською водою облаштували у центрі селища Малокатеринівка. І вже в перший день після її встановлення сюди почали активно йти місцеві жителі.
Дуже була м, така неприємна ситуація, скажімо так, з водою. О, ем, У літній період часу, особливо, коли розпочала, розпочиналися городні роботи, е, її не хватало навіть напитися. А зараз ця проблема вирішена частково. Приходь у будь-який м, період часу, е, набирай, скільки тобі потрібно.
До цього місцеві замовляли воду із Запоріжжя. Пані Оксана має двох дітей і щотижня купувала по двадцять літрів питної води. Тепер радіє, що вода безплатна. До того ж дуже смачна, зауважує її односельчанка Ольга.
У нас рядом есть.
У нас поряд є криниця, ми там набирали, але там жорстка вода, навіть прати не можна. А ця чудова, ми навіть замість міської додому беремо.
Втілити цей проєкт стало можливим завдяки фінансової підтримки уряду Люксембургу і українських благодійників із фондів Ел Юкрейн та Небо України. Подбали і про технічні характеристики. Глибина свердловини сто двадцять метрів, загальний запас води вісім кубів. Обладнана системою зворотного осмосу і здатна забезпечити чотириста людей щоденно з розрахунку двадцять літрів на одну особу. Таким чином місцеві жителі отримали стабільне джерело чистої води.
З приводу е, технічних характеристик, ну, якщо поважні організації це організували, я сподіваюся, що вони перш ніж ну, свої лейби ставити, вони, мабуть, побі-, по, по те переживали, що, що все ж таки це було. От. Ну, а друге, нікому ніхто не забороняє, припустимо, викликати санстанцію і перевірити на, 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 на склад цю воду.
Вода дуже гарного, гарної якості. Вже насправді багато людей, які приходять сюди і ну, користуються цією водою на постійній основі. Тобто вода зараз є в системі в нас Малокатеринівки, але ж ви ж бачите самі, скільки людей зараз приїздять машинами або велосипедами, набирають цю водичку і користуються нею з великим задоволенням.
Гірша ситуація у селі з технічною водою. Торік через обміління Каховки городи поливати не було чим, і люди залишились без врожаю, кажуть місцеві. Тож цієї весни овочі, ймовірніше, висаджувати не будуть.
Ну, посадив, зимою поухажував, тут висаджувати, воно тут цвіточки дали красиві, плоди, а потім води немає, все, засохло, викидаю його.
Сама головна проблема почалася, як не стало Каховки, не стало технічної води. Бо питною не наполиваєшся, не намиєшся і То від технічної води дуже багато залежало.
Зараз у громаді триває ремонт старого водогону, адже навантаження на мережу централізованого водопостачання після підриву Каховської ГЕС різко збільшилось. Металеві труби замінюють на пластикові на відрізку Балабине – Малокатеринівка. По завершенні робіт питна вода дійде і до віддалених домогосподарств, сподіваються люди.
Бо в нас є такі тут частини села, де влітку взагалі не доходить вода. То зараз замінять труби, може буде краще.
А поки триває ремонт водогону, забезпечити потреби селян зможе якісна вода зі свердловини. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.